Здоровенькі.
Чуваки, Демік і я.
З вами я, Кастр. І це відос оголошення такий.
Інфовідео.
Да, інфо. І воно. Ну, я даже не знаю.
Сумне, але з надією на щасливе життя.
Да. Коротше, ми прикриваємо Ditek G M, Ditek G M. Цей каналчик, коротше, ми на нього забиваємо. Такі от.
Він прослужив нам чотири місяці.
Да, десь чотири місяці, але просто чому ми на нього забиваємо? По-перше, ми створюємо наступний каналчик. Це тестова назва, ми ще поки що думаємо над назвою. Ну, це так просто, типу, як міні-назва, все про все. Ссылочка буде в описі. Во, і що іменно ми вирішили так, він буде канал по топах. Ну, там будуть не тільки топи, там будуть ще летсплеї, особливо від мене будуть, але іменно якісних ігор.
Факти, топи, логіка всяка, там цікаві відео.
Там буде як? стопроцентово буде, стопроцентово буде факти. Стопроцентово будуть летсплеї, особливо по доті. От типу такого кастер стайл, там буде таке. Потім, по-любому будуть якісь там типу.
Топи.
Ну, топи я вже тільки що сказав. Е, ні, хоча топи не сказав, да. Топи, факти, будуть всякі квести. Ну, ми якось придумаємо, ми щось думаємо на рахунок квестів, типу, якісь прикольні квести хочемо придумати. Ну і там буде все то, що ми придумаємо, бо ми будемо багато цим каналом думати, буде все так само на рахунок з підписниками, як тут. Все, що ви пишете, ми все читаємо. Все. Все. Во, і Дем щось кажи, я поки що пишу. Показую дещо.
Коротше, буде сто відсотків цей зв'язок сто відсотків з підписниками. Тому що всі питання, всі пропозиції будуть розглядатися нами, деякі будуть в життя втілюватись. Коротше, канал буде побудований на зв'язку між нами і вами. От так.
Ну, зашибісь. І моїм компом. Він задолбав. І, так, і тепер дивіться. Е, топи. Я відкрив топи. Е, Рус Укр топи. По-російськи. Ем, ідемо далі. Україна, ну це який взагалі якийсь лівий топ, це просто типу з України має талант. Так. Топ е, російський. Ну, по-російськи. Топ по-російськи. Блін, десь що, що тут топів мало. Ну, коротше говорячи, як ви поняли, тут все топи по-російськи. Іменно топів на українській мові у нас нема. Ну, може є, але вони так, такі самі, як наш каналчик з тридцятьма вісьмома підписниками, з яких дев'ять активів. І все. І про нього ніхто не чує, тому ми попро- хочемо зробити канал все про все. Ну, я його буду так називати. Іменно з топами, і які будуть хоч трохи більш-менш там популярні, щоб їх хоч хтось побачив.
О, ну і крім того, давайте подивимося на таку фішку. Давайте відмотаємо поглибше, поглибше, ще глибше. Так. Відосу три місяці, вісімнадцять переглядів. Хоча при тому, що у нас тридцять вісім підписників. двадцять один. О, п'ятдесят два, странно. Походу ми десь цей відос наспамили. Ну, типу, розрекламували, розпіарили. Тут м, з'явилися перегляди по п'ятдесят. Ну, блін, пацани, знаєте, якось за три місяці, може навіть чотири місяці, не знаю скільки там уже, мати по п'ятдесят переглядів і мати тридцять вісім підписників за чотири місяці, ну, скажімо так, це у нас не очень таки прикольно.
Покажи ще прибуток.
Да, і прибуток. Дивіться, в нас слабі компи.
Прибуток двох бідних студентів зі слабими компами.
Да. Слабі компи. Мотивації ноль. Мікро. Про наші мікро взагалі можна створити окрему історію. Ви би знали, як ми махалися з цим мікрофоном, особливо я. Я драйвера міняв. Драйвера на компі, які в мене стояли, може, років два, може три роки були драйвера. Мені прийшлося їх міняти, бо в мене мікро не працював. Нормально. Про все остальне там взагалі окрема історія. Про монтаж там теж окрема історія. Ой, чекай, я, я заряд нажав. Щось воно просто довго грузиться. Так, зараз прогрузиться. І так от, зараз ми вам покажемо прибуток нас двох за всі ці чотири місяці. Це один цент. Ви не думаєте, що там зараз трильйони. ноль. Оце от все, що я зараз гортаю, ноль. Так, тут, здається, зараз буде пару центів. Да, вісім центів, нормально заробили. Давайте відмотаємо зразу в сам кінець. Долар п'ятнадцять.
За весь час.
За, за чотири місяці, це уявляєте, це можна просто походити по вулиці, позбирати монеток і мати долар. Це, це один долар. Грубо говорячи, ми цілий місяць просто... Та заткнись ти, боже, попугай. Ми просто, типу, профукали цілий... Цілих чотири місяці. Ми... Та їдіть колотіть! Ми нічого особливого не досягли. Я хоча застрелю. І, знаєте, це якось трохи дізморалить, во, але ідею ми не хочемо покидати. Во. І тому ми вирішили створити новий канал. А що іменно новий канал? Бо я замахав всіх говорити, Деміку слово не даю, так що тепер говорити йдемо.
Коротше, ми вирішили, що цей канал переробляти немає сенсу, тому що тут активу немає. Простіше зробити новий канал з новими підписниками, новим форматом, новим монтажем, все буде нове. І зразу стати популярними, ну хоч трохи. Потім заробити трохи грошей, укомплектувати свої комп'ютери і почати робити ще більш якісніші відоси. В майбутньому я планую взагалі стріми ще робити різні, може буде якийсь інтерактив, розіграші всякі. Плюс завдяки донату ми купимо, наприклад, ту саму джі ту п'ять, будемо стрімити там, може розіграємо джі ту п'ять. Все буде залежати від вас і від вашої активності.
Ну от, типу, ну просто, дивіться, тридцять вісім підписників.
Е, відосу два дня, дев'ять переглядів. Ну, признаюсь чесно, тут чотири перегляди моїх, бо я заходив, мені треба було там... Коротше, мені треба було дуже довго пояснити, що, і...
Настройки поміняв.
Да, і не про цей відос, я заходив і чотири рази я зайшов, тобто чотири перегляди тут моїх. Зараз зайшов Дем. Ну, допустим, раз ще зайшов мій дружбан, чисто заради приліччя. Тобто це у нас є шість відосів. Ну, типу шість переглядів, шість мінус дев'ять це вища математика, Дем я не можу порахувати, ладно, це було, буде три. Три людини подивилися це відео. З тридцяти восьми. Ну, думаю, тут, блін, діставайте калькулятор, будемо рахувати, який в нас актив. один процент, максимум два. Один місяць, дванадцять переглядів. Ну, пата, заткнись ти, боже, тупий попугай. Рипить, перекрикає мене, зараза. Заткнись. І, дивіться, один місяць, дванадцять переглядів. Ну, тут теж навіть не половина народу активна. Коротше говорячи, тут чо сюди хтось попідписувався, а дивитися відоси він не збирається. Тому ми прикриваємо цю лавку і створюємо новий канал іменно реально з підписників. Без накруток. Ну, хоч ми і так до того не робили накрутку. Ні, реально, ми не робили накрутку. Правда, Дем?
Ну да.
Ну да, конечно, конечно. <laughs> Ладно, не чисто. Ні, іменно підписників ми реально не накручували. Е,
Новий канал скоро.
да. І тому ми міняємо, ми будемо міняти компи. Головне, щоб ви були активні і щоб все було у нас добре. Всім удачі, всім пока.